안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нові частинки. І це частинки, які українською звучать як з якогось часу, з якогось місця, тобто це частиночка з, так, і до якогось часу, до якогось місця. Ми подивимося ці граматичні частиночки разом сьогодні, тому поїхали. Для початку ми подивимося 부터 까지, 부터 з якогось часу, тобто перед 부터 ми з вами ставимо якийсь час. Угу. І перед 까지 ми ставимо також час. Перед 부터 ми ставимо той час, з якого ми починаємо щось робити, а перед 까지 ми ставимо той час, до якого ми будемо щось робити. Давайте дивитися приклади. 점심시간이 언제예요? 오전 열두 시부터 오후 한 시까지예요. З дванадцятої до першої. У нас тут є 열두 시부터 열두 시, у нас час, да? дванадцята година. І потім час 한 시, 한 시, перша година. Наступне. 겨울방학이 언제예요? 겨울방학이 언제예요? Коли зимні канікули? 일월부터 이월까지예요. З січня по лютий. 일월 перший місяць, тобто січень, 이월 другий місяць, тобто лютий. 무슨 요일에 한국어를 공부해요? 월요일부터 금요일까지 한국어를 공부해요. В які дні тижня ви вивчаєте корейську? З понеділка по п'ятницю. 월요일, 월요일부터 금요일까지. 월요일 у нас понеділок, 금요일, п'ятниця. Угу. З понеділка по п'ятницю. Ми зараз подивилися, як вони використовуються разом в одному реченні, але насправді вони можуть використовуватись і окремо. Наприклад, з якогось числа я буду щось робити, або до якогось числа, до якогось часу я буду щось робити. 아침부터 공부했어요. Я навчалася з самого ранку. 월요일부터 다이어트를 시작할게요. З понеділка почну дієту. І точно так само з 까지. 오늘까지 일을 끝내야 합니다. Ви повинні завершити роботу до сьогодні. І також 에서 -까지. 에서 -까지 використовується тоді, коли ви хочете сказати з однієї точки до іншої точки, тобто про відстань. З Одного місця до іншого місця. Тут у нас в першому складі, в першій частині змінюється 부터 на 에서, да? Звідки? Пам'ятаєте, минулого разу ми 에서 з вами дивились? 에서. Угу. Наприклад, 집에서 학교까지 십 분 걸렸어요. З дому до школи пішки зайняло десять хвилин. 집에서 회사까지 버스로 삼십 분 걸렸어요. З дому до роботи зайняло тридцять хвилин на автобусі. 여기에서 버스 정류장까지 어떻게 가요? Як дійти звідси до автобусної зупинки? І також, як із 부터까지, ви можете використовувати ці речі окремо. 에서 я вже вам розповідала у минулому відео. Наприклад, 다음 버스는 저 정류장에서 출발할 거예요. А наступний автобус буде відправлятися з тієї зупинки. 편의점은 여기에서 얼마나 멀까요? А наскільки далеко звідси цілодобовий магазинчик? І якщо брати, наприклад, окремо 까지, як до обставини місця, 지하철역까지 데려다 줄게. Я підвезу тебе до станції метро. Якщо було цікаво і корисно, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал е- і залишати коментарі. Напишіть по два речення на кожну граматику, а я обов'язково це прокоментую. 다음에 만나요!